Так, доброго вечора, ми з України. Доброго, а що скажете на рахунок системи Радіан? Вона також може використовуватись як і лінія захисту від проникнення. І вона теж така собі штучка. Да. Ну, що я можу сказати? Ну, система Радіан, ну, в школі повинні були преподавати. Це одна із систем вимірювання вуглів. Входить в систему всі. Що таке один радіан? Це, це є коло, це у нас є радіус. Це у нас є ще один радіус. Оце у нас відповідно вугол. Так от один радіан це такий вугол, при которому довжина оцієї дуги, ну оце, дорівнює радіусу. І оце один радіан. Ну, собственно, і радіан, воно походить від радіусу, тому і радіан. Ну, скажімо, ця система, вона в житті, ну, не використовується. В житті ми градусами кутового виміру користуємося. Ну, якщо зовсім точно, то ще минутами, секундами. Але оця система, наскільки я знаю, вона дуже подобається математикам, там, ну, які зовсім математики, і там якісь зовсім складні речі там рахують, роблять. В общем, вона їм там щось дуже спрощує життя при якихось розрахунках, ну, скорочує записи і тому подобне. Щось таке. Так що система Радіан — це оце. Ну, якщо б ви казали більш конкретно, було б простіше відповідати. Я так розумію, що ви мали таки на увазі не математичну цю систему вимірювання вуглів, а систему охорони Радіан. Тобто ж це отак. В кавичках є, була, ну, може, ще де є така система, да, Радіан, з купою там ще букв цифр, ну це, ну, працювала вона на тому, що ловила зміну ємності між землею і там чимось, датчиками своїми цілі. Тобто, що якщо от в зону дії цієї системи заходив там людина, наприклад, мінялася, то ємність, і воно спрацьовувало. Ну, безпроводні якісь ті датчики були. Ну, але ця система, це, ну, сама, це купа, вона стара, як гівно мамонта, це купа отаких от сундуків. І це, головне, це система для, за, ну, для захисту якихось там периметрів, підготовлених периметрів. Тобто ж не якась посадка десь в полі, а це якийсь там, ну, завод, який там обнесен забором двометровим. Далі там за забором, ну, якщо дивитися з забору, далі за забором там ще й контрольна слідова полоса зроблена.
Потім другий контур забора, ще один, наружний, внутрішній. Може бути ще й третій. І оцей радіан, образно кажучи, розтягнутий отут між тими заборами, ну, розташований, щоб його було і не видно, що там стоїть, і пошкодити було неможливо, якщо хтось переліз через оцей забор, попадає в зону дії радіана, цього спрацьовує отам десь в караульці сигнал тривоги, і поки оцей же ж, хто там лізе, диверсант, не знаю, поки він їбеться з другим оцим забором, питається через нього перелізти, або там дирку в ньому зробити, ну ще щось. А то вмісто спрацювання йде, вже видвигається галопом тривожна група, і його там пристрелює. Тобто ж це охрана якихось стратегічних об'єктів, типу там, ну, можливо, атомної електростанції, якісь підприємства, скажімо так, з небезпечними циклами, там якась хімія, ну, ті ж вибухові якісь там речовини. Ну, в общем, таке, що диверсія на такому об'єкті може мати значні, ну, наслідки. Тому там охорона от досить серйозна і за допомогою от подобного. Ну, Радіани ж це стара система, у Москві є більш нові системи, там не, не пам'ятаю, як вони називаються, блядь, у них там цілий вивод, гортензія, наче ще щось. Там воно значно менше вже в габаритах, і ті якби можуть використовуватись для охорони. Ну, вони їх використовують, опять же, для охорони більше границі, а не там своїх якихось військ. Ну, можуть використовуватися і для охорони військ десь на марші. Щоб десь щось стало, і воно ще не обладнано нічого, а захищати вже треба периметр якось. Ну, ото втикаються датчики там через якусь там відповідну відстань навколо там охороняємого табора. Включається це все діло, і між датчиками, образно кажучи, ну, вони в основному всі на цьому доплеровському там ефекті, на зміні ємності, ну, в общем, ніяких проводів між ними нема, не натягнуто. Вони ловлять іменно зміну фізичних полей, електромагнітних там при проході чогось відповідної там величини. Ну, скажімо, теж воно не дуже масово, це діло в використанні, і, скажімо так, воно протидіє це більше проти якихось диверсійно-партизанських. У нас е, війна ж не тих самих, не повстанців там якихось, точніше навіть якихось этих, підпілля якогось, що, слава Богу, блін, поки що. Що не коли вся страна, там, країна окупована і, і регулярної армії вже нема. Але є якісь повстанці, які ніяк себе не видають, ходять в гражданському, все, і за всіх сил партизанять, як тільки можуть. Тобто, що ці системи, це більше ото проти того всього. Проти регулярної армії, ну, розставили вони всю цю лабуду, ну, все хорошо, типа захищені. Прилетів безпілотник, Побачив цей табір і в режимі реального часу сюди прилетів Хаймарс. Все скінчилося. Або приїхав танк і розстріляв усе це все діло. Тобі ж, ну і використання, якби, опять же, на позиціях, щоб ви розуміли, від нас до пи***ів, да, позиції. Ну, мабуть, зараз саме маленьке, що можна знайти, це десь метрів п'ятсот. Тобі ж наставити якихось датчиків там перед позицією іменно сигналізаційних, щоб кацапи, коли підуть на штурм, у вас задзвонило, і ви пішли, ну, скажімо так, це хуй ідея, тому що поставити їх у кацапів під этим ви не поставите, поставити на той відстані, яку кацапи вже преодоліють там, ну, за якісь там, десятки секунд. Хер ви що вспієте. Тому сподіватися на оце, ну, якби глупо. Я вже про оці обривні казав, що воно, можливо, вже пиздилось усе, а ви сидите і чекаєте, поки воно там. Тобі ж, як яка дублююча, ну, теж таки, на обстріли, як воно себе проявляє, ну, скоріш за все, хуйово проявляє, буде орати, що скажене, тому що там, куди її розробляли, там ніяких обстрілів, нічого немає. Коли у вас весь час щось прилітає, гупає, дим, гарь, ну, в общем, не буде ці діла. В общем, не треба путати охоронні системи з деякими системами, ну, фронтового, скажімо так, призначення. Деякі там актуальні, ну і то, скажімо, актуальні більше для якихось там диверсійних сил, ніж для піхоти. І саме доцільне це, да, нести чергування, даже навіть більш доцільно мати, ну, очі в небі взагалі в ідеалі, ну ще доцільніше, ніж оце, мати якусь мачту і на ній камеру, в ідеалі з тепловізором. Ну і відповідно якийсь сектор, який вона проглядає. Через оцей сектор слідуюча камера, яка оце проглядає. Відповідно, все це заведено кудись на якийсь командний пункт, і там несе чергування хтось за оцими моніторами. Якщо постійно там, ну, обстріли, ще щось, то або снайпера мозги, або ще щось. За допомогою камер можна досить непогано наблюдати, наприклад, підривати більш точно міни з дистанційним підривом, ніж за допомогою того радіана або якогось більш сучасного аналога того радіана. Так що якось так. Поки все. Все буде Україна.